Історію створюють покоління, але міфи та пропаганда часто спотворюють її факти. Особливо це стосується Степана Бандери. Він був українським політичним діячем і лідером націоналістичного руху, який став однією з найсуперечливіших постатей в історії України. Бандера народився 1 січня 1909 року у селі Старий Угринів, нині це Івано-Франківська область, у родині греко-католицького священника. Його ім'я довгі роки використовували в інформаційній боротьбі. Спершу радянська, а потім російська пропаганда створили навколо нього багато ярликів, які досі зустрічаються в публічному просторі. Бандера – терорист – це радянський штамп, що ототожнював будь-який антирадянський опір із тероризмом. Насправді ОУН діяла в умовах відсутності української держави та окупаційних репресій. Бандера – нацистський колаборант. Після проголошення акта відновлення української держави у 1941 році його заарештували нацисти і відправили у концтабір Заксенгаузен. Його перебування в ув'язненні свідчить про конфлікт, а не про співпрацю з нацистським режимом у той час. Бандера – диктатор. Це теж міф. ОУН мала колегіальну структуру управління, а образ культу особи створила радянська пропаганда. Бандера винен у масових убивствах. Це твердження помилкове. У період загострення конфлікту він не керував бойовими підрозділами безпосередньо, тож відповідальність за конкретні злочини не може автоматично покладатися на ідеолога руху. Бандера – ворог мирного населення. Це є перекручуванням фактів. Його ідея була про незалежність України, а не насильство над цивільними. Російська пропаганда досі намагається пов'язати його ім'я з нацизмом і навіть використовує термін «бандерівці» для критики українців, які підтримують незалежність України. Сьогодні образ Бандери символізує незламність та боротьбу за свободу й незалежність України.